Сьогодні в нас 19 серпня. На вулиці праздник Спаса, а у нас оце такий праздник. Це я стою в дверях. Оце вугол. Пішла стіна. Там воно Богдана, ну привіт, помахай. Даньки дома немає. І вон вже пішла та стіна. Пішла, пішла стіна. Тут двері. Тут ще нема. Он вугол заложений. І ось тут вугол заложений. Ну, тут ще поки нема нічого. О, це Богдан ще сьогодні зараз доложить оці блоки, що привезені. Виробить раствор. І будемо ждати дяді Петю, щоб приїхав, щоб навозити ще блоків. <clears throat> Оце отут, оцей вугол, оце вже половина сарая. Оцей і оцей вугол, це половина сарая. До тебе дзвонять? <clears throat> І оце тут все двері. І оце пішла вже стіна. Той вугол у нас Богдан мурує стіну. Це тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість на вуглах, шість рядів піднято.
Да, мурую.
А тут сім рядів піднято. Оце на сьогодні це
Один ми прийняли вчора в Юрчика зміну, чи позавчора.
казав Богдан.
Один не пінив ніхуя.
Три підходи три підходи до сарая оце.
Просто, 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 блядь, вода. Ну,
Це три підходи і оце стільки роботи зроблено. Домурує, якщо домурує, тоді сніму ще коротеньке. Покажу стільки. Ще снято. А поки все.